Усім привіт! Сьогодні пропоную поговорити про еволюцію роботи з DB у Java. Поговоримо про TCP, JDBC, Connection Pool, Hibernate. Вважаю, що це тема дуже важлива, якщо ви не дуже розумієте, як саме працює Hibernate, для чого взагалі потрібен Connection Pool. Я вважаю, що це відео буде невелике, але дуже корисне, щоб більш детальніше розуміти, чому саме це так виглядає, не інакше. Та почнемо відразу з TCP-з'єднання. Завжди є TCP-з'єднання з БД, навіть якщо ви працюєте з Hibernate, з JDBC, з Spring Data JPA, все починається з TCP. Та відразу було дуже просто, було тільки TCP-з'єднання. Щоб поговорити з базою даних, треба було відкрити TCP-з'єднання. Це значить, що програма відправляла байти, база повертала байти, ніяких драйверів, ніяких prepared statement, тільки socket і протокол, який треба було знати на пам'ять. Нижче є приблизний код, він, відразу скажу, він не спрацює, потім більш детальніше поясню, чому він не спрацює. Але якщо спростити, виглядає це наступним чином, що є сокет, є TCP-з'єднання, відправляється запрос в байтах, наприклад, select from users, потім є відповідь в байтах, це парси, ми будемо парсити, та так саме раніше працювали розробники. Кожен виробник бази мав власний протокол і свій формат обміну. Чому саме це не спрацює? Тому що, дивіться, наприклад, Postgres спершу, ніж писати select from users, Postgres очікує, що перший пакет, який йому надішлеш, буде не select, а спеціальне повідомлення типу startup message, яке буде мати собі версію протоколу, параметри. Наприклад, MySQL першим шле handshake пакет та очікує, що ти пошлеш у відповідь логін, пароль. Писати код для кожної бази окремо, ну, це проблема. Тому з'являється JDBC. А JDBC – це як перекладач між Java і будь-якою базою даних. Це значить, що вже сам JDBC драйвер сам відкриває TCP-з'єднання, говорить мовою конкретної бази даних і повертає дані у вигляді result set.
Цей вже код буде працювати. Ви бачите, що ми будемо брати connection, передавати в нього URL, user name, password. А потім, наприклад, якщо це JDBC, ми можемо використовувати statement, ми можемо використовувати PreparedStatement, якщо ми будемо використовувати якийсь alias. Це значить, що ми передаємо ID, ми її сетаємо, а далі ми ходимо по result set та дивимося, що саме ми отримали. Наприклад, якщо ми тут select from users, де ID дорівнює там одному, ми й беремо потім з result set name та email. Отже, JDBC вирішив дві головні проблеми: це універсальність, один код для всіх баз та безпека. З'являється саме PreparedStatement, який рятує від SQL ін'єкцій. Ви бачите, що ми могли передавати, ми б могли взагалі робити стрінгою запит та конкатенацією робити, передавати якийсь параметр. Але SQL-ін'єкція, якщо ви знаєте, що це таке, це проблема. Тому PreparedStatement це вирішив. Отже, безпека — це дуже добре. Далі є проблема. Відкривати нове з'єднання з базою даних щоразу для виконання запиту — це неефективно. Це потребує час на встановлення TCP-з'єднання, створення та закривання з'єднання створює додаткове навантаження на сервер і клієнт. Ви ж бачите, що ми з нашого драйверу отримуємо connection. Це значить, що ми це TCP з'єднання зробили. Ми використовуємо тут try with resource. Якщо ви не розумієте, що значить try with resource, це значить, що ми могли написати так. А якщо ми написали просто тільки try, ми повинні були б finally закрити наше connection. Отже, Java закриє це за нас, тому що ми в ресурсах їх вказали. Та Як вирішити цю проблему, що у нас завжди ми відкриваємо це TCP-з'єднання? Щоб вирішити цю проблему, ми будемо використовувати Connection Pool. Це є наше дуже хороше рішення. Це значить, що ми будемо використовувати пул з'єднань, який дозволяє повторно використовувати відкрите з'єднання замість створення нових для кожного запиту. Дуже просто все. Один раз створюємо n connection ів, кладемо їх у пул, кожен запит бере готовий і потім повертає назад. Дуже популярний саме hikari CP. Виглядає це наступним чином. Ми, наприклад, у нас є hikari config, ми його створили, передали JDBC URL, username, password, максимальний pool size, це 10. Відразу робиться 10 TCP з'єднань, а потім вже коли ми будемо брати connection, ми будемо брати його з data source. Ми його взяли, в нашому пулі буде 9 connection ів. Потім, якщо взяли взагалі 10, виконуються якісь запити, 11 поток, наприклад, чекає, коли вже буде connection повернутий до пула. Коли виконається, наприклад, цей PreparedStatement, виконається select from users якийсь там з якимось ID. Коли він виконається, цей connection буде повертатися в пул. Отже, якщо ми будемо говорити про Hibernate, потім, коли вже ми вирішили проблему з TCP-з'єднаннями, тому що їх відкривати це дуже важка операція. Використовуємо зараз Connection Pool. З цими проблемами ми ці проблеми ми вирішили. Потім ми переходимо в Hibernate, це вже така абстракція над абстракцією. Ми зрозуміли, що навіщо взагалі писати SQL. Ми працюємо з Java об'єктами. Якщо подивитись на цей код select from users where ID, ми розуміємо, що запити дуже усі схожі між собою, тому ми можемо працювати З Hibernate, а він вже сам згенерує SQL та виконає його через JDBC і поверне результат. Отже, Hibernate також працює з JDBC. Це такий фреймворк, який не робить сам TCP-з'єднання, він використовує JDBC, він також використовує Connection Pool, але ми вже не пишемо запроси, ми можемо прописати, наприклад, Entity Manager find, сказати, що ми чекаємо user class якогось юзеру та з ID-шником 5. Та відразу замість парсингу, замість того, щоб писати, як ми писали, наприклад, ось тут ми з result set брали name, брали email, потім створювали нашого юзера. Ми можемо відразу прописати наступним чином: user user дорівнює entity manager find user class та передати ID. Але, як я сказав раніше, що всередині Hibernate під капотом все ще той самий JDBC. Hibernate через Session Entity Manager вже ж керує життєвим циклом об'єктів, їх кешує, стежить за змінами, і тільки коли треба, генерує SQL. Але вже потім SQL надсилається через JDBC і бере з'єднання з пулу. Тобто через TCP SQL потрапляє на сервер бази, виконується, а результат летить назад тим же шляхом. А саме TCP, pool, JDBC, Hibernate та вже потім Java об'єкт. Тобто ми бачимо Java об'єкти, працюємо з ними, але реально дані проходять через ті ж сокети і JDBC, лише ховаючи рутину. Це все, що я хотів розповісти. Я вважаю, що дуже важливо розуміти, що саме в Hibernate чи Spring Data JPA все ж таки є JDBC, є також пул, який вирішив проблему, що не було дуже-дуже багато цих з'єднань, щоб вони не завжди відкривались, закривались, а був саме пул. А з самого початку, як все йшло через TCP сокети, Нічого не змінилось, все також працює через TCP з'єднання. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця, та вже зустрінемось у моїх наступних відео. Вважаю, дуже сподіваюся, що вам сподобалось та ви якось більш зрозуміли, як це працює. До побачення всім.